Скільки має бути смаків саме цієї серії? А серія називається?
Weekend Fishing вона називається. Чому вона так називається? Давайте я вам розкажу, ця серія. Тому що в цій коробці є все для того, щоб ви поїхали в вихідний день. Це для звичайних рибалок, там не спортивна серія. Ви взяли цю коробочку, приїхали на водойму, все просто змішали рідину з гранулою, насадили насадку і піймали свою рибу, яку ви хочете піймати. Загалом їх зараз є 5 видів, 5 смаків вірніше. Але в подальшому, я думаю, що ще трішки додається, декілька в мене там ще є ідей.
Яких саме смаків?
Якщо є. Яких саме смаків? Ну, можливо, буде щось з кислою грушею, наприклад. Буде криль чорний перець. Вже є зафасована кальмар журавлина. Буде ще краб слива. Буде рак ананас, ну і всіми улюблений тигровий горіх кукурузка.
Давай.
До набору входить 400 грам такої файненької гранули, вже попередньо замоченої в амінокислотних комплексах, ліквід одноіменний і набор насадочок. Тут є 6 мм і 5 на 8 мм.